Я записую це, поки ще маю контроль над своїм тілом. Я хочу зберегти для історії те, що зі мною відбувається. І якщо одного дня ви зіткнетеся з цим, то знатимете, що ви не один. Я не можу пояснити, що саме відбувається. Я не можу відповісти на ваші запитання. Я можу лише попередити вас. Підкорюйтеся порядку. Якщо він до вас прийде, він дасть вам знати, що робити. Робіть це. Інакше закінчите, як я. Це почалося одного ранку. Мої очі розплющилися від звуку будильнику. Сонце ще не зійшло. Я спробував відкласти його на 10 хвилин пізніше, але тіло моє не слухалося. Воно піднялося і сіло на ковдру. Я інстинктивно намагався заплющити очі і потерти їх, але руки не слухалися, мої повіки не слухалися. Кероване якоюсь чужою волею, моє тіло вистрибнуло з ліжка і пішло на кухню. Я ходжу уві сні. Моє тіло зайшло на кухню, увімкнуло світло і почало готувати каву. Я спостерігав, як мої руки вправно маневрують кавомолкою, зернами, чайником. Я наче дивився мовчазне кулінарне шоу, зняте від першої особи. Неспокійний хрускіт кавомолки розрізав тишу. Мої очі дивилися у вікно. Дивлячись на темне відображення свого обличчя у склі, я думав про усвідомлені сни. Це коли сновидець усвідомлює те, що він зараз уві сні. Я спіймав себе на ходінні уві сні, але моє тіло все одно продовжувало свої автономні рухи, наче моя свідомість не мала права голосу. Моє тіло дихало за мене, серце билося за мене, перекачувало мою кров. Незліченні складні біологічні процеси відбуваються без жодного втручання з боку моєї свідомості. Всередині мене існує справжній біологічний еквілібріум, який працює гладко, як годинник. То чому мені так дивно від того, що моє тіло саме варить каву? Але з кожною миттю вмовити себе у нормальності цього було все важче. По-перше, я ніколи раніше не бачив усвідомлених снів, і, наскільки я знаю, я ніколи не страждав на сноходіння. Принаймні, я впевнений, що якби страждав, моя колишня чи мій син давно б мені про це сказали. Так, для всього буває перший раз, але мій сон здавався надзвичайно реальним. За кухонним столиком моє тіло їло миску гарячої каші, сьорбало каву та читало ранкові новини на телефоні. Ложка сірої маси ковзала мені в рот, мої зуби починали її розжовувати, мій язик відсунув липку грудку і проковтнув її. Все це відчувалося надто дивно, надто сюрреалістично, і я почав панікувати.
Але я не міг кричати. Я відчайдушно намагався прокинутися, кричав у своїй голові, ніби намагався змусити голову луснути, як повітряна кулька, переповнивши її гучними думками. Ігноруючи мене, моє тіло прийняло душ і поголилося. Поки моя рука шкрябала бритвою по обличчю, я шукав очима підказки. Підказки до чого? Не знаю. Можливо, я помічу щось дивне, щось, що дасть мені знати, що все це не справжнє. Моє знайоме відображення дивилося на мене безвиразно і порожньо, нагадуючи мені, який я нічим не вирізняючийся чоловік. Еталон нормальності. Жодних унікальних рис. Стандартна зачіска офісного працівника. Охайна, акуратна, нудна, як і решта мене. Невисокий, не низький, не красивий, але й не потворний. Щось посередині. Середній. Так би я описав себе. Середнього віку, середнього достатку, середнього класу. Одягнувшись на роботу, моє тіло сіло у машину і поїхало під хмарним небом до бетонної будівлі державної установи, яку ми з колегами називаємо «бункер». Проходячи через коридор маленьких кабінетів, увішаних люмінесцентними лампами, тими, які висмоктують сік із очних яблук, моє тіло привіталося з усіма, сіло за свій стіл і почало працювати. І поки воно працювало, я лишався в'язнем, ні здатним ні на що, крім мовчазного спостерігання за роботою моїх власних рук. У вухах лунало нескінченне клацання клавіатури, а мій ніс втягував задушливий запах вологого затхлого повітря. Під час нашої обідньої перерви Аліса, одна з моїх співробітниць, роздала нам по маленькому шоколадному кексику, який вона напекла напередодні ввечері. Вона робить це кожної першої середи місяця. День кексів. Так, навіть мої сни нудні. Але це надто реально, як для сну. І надто дивно, щоб бути реальністю. Кожен рух, кожен вибір, який робило моє тіло, імітувало те, що завжди роблю я. За одним винятком. Моє тіло не відлинювало. Обсяг виконаної роботи за сьогодні був вражаючим. Як же багато я можу встигати зробити, якщо не відволікатимуся на соцмережі та Ютуб? Коли ми повернулися додому, моє тіло приготувало локшину зі смаженими овочами, сіло за телевізор і дивилося якісь дурні серіали, поки я, виснажений, не заснув. Наступного ранку першим чином я зігнув пальці. Я дивився на них, як на маленьких іншопланетян, спостерігаючи, як вони безвідказно слухаються мене. Отже, це був просто божевільний усвідомлений сон.
Я встав з дивану, підійшов до дзеркала і помацав своє обличчя. Відчуття власного дотику змусило мене посміхнутися. Але мій гарний настрій було негайно стерто єдиною їдкою думкою. А що як учорашній день був справжнім? Я перевірив дату на телефоні. Чекайте, яке вчора було число? Я не міг згадати. Мабуть, цей сон так мене збентежив, що я про це забув. Має ж бути спосіб перевірити, чи вчора справді відбулося. І раптом до мене дійшло. Кексики Аліси. «Аліса вже тут?» – спитав я нікого конкретно, коли повернувся до бункеру. Кілька голів похитали мені у відповідь. Я сів за свій стіл і кожні кілька секунд перевіряв час на своєму телефоні, поки нарешті двері бункера не відчинилися і голос Аліси не задзвонив, вітаючи нас усіх. Вона ще навіть не встигла покласти сумочку, коли я встав і жестом запросив її до свого кабінету. «Вибачте, що спізнилася», – сказала вона, закриваючи за собою двері. Дурний кіт вискочив на вулицю. Ганялася за ним по двору, ледве спіймала. Я вимушено посміхнувся. «Не переживай за це», – сказав я. Вона повернулася до мене. Її сором'язливість нікуди не зникла. «Я хотів дещо у тебе спитати. Твої учорашні шоколадні кекси. А можеш поділитися рецептом?» Моє серцебиття пришвидшилося, поки я чекав на її відповідь. «О, вони вам сподобалися?» Вона посміхнулася. «Я готую їх не за рецептом. Усе зберігається тут». Вона торкнулася нігтем до своєї голови. Кров покинула моє обличчя. Її очі розширилися, було видно, як вона розгубилася. «Я можу його записати?» Я похитав головою. Ні. З вами все гаразд?» Я кивнув. «Вибач, можеш іти». Розгублена вона вийшла з мого кабінету. Щойно двері за її спиною зачинилися, я впав на коліна і схопив голову руками. Що? Що зі мною сталося? Я боляче смикав своє волосся. Я зібрав речі, сказав своїм співробітникам, що погано почуваюся і візьму лікарняний до кінця дня. Я не міг зосередитися, я не міг думати. Я шукав свої симптоми в інтернеті, але жоден недуг не описував саме те, що зі мною відбувалося вчора. Жоден, крім божевілля. Я опустив руки. Я сидів за своїм комп'ютером і порожнім поглядом дивився в монітор. Коли раптом мої руки стали рухатися самі по собі. Вони відкрили порожній блокнот і почали друкувати. Підкорюйся порядку.
Мої руки обм'якли. Я знову отримав над ними контроль. Я довго дивився на два слова перед своїми очима і думав, що мені робити. Мої груди були ніби стиснуті колючим дротом. Нарешті я надрукував. Якому порядку? Руки знову стали рухатися самостійно. Кожного дня ти будеш ходити на роботу, повертатися додому, дивитися телевізор, їсти і спати. Ти ніколи не порушиш порядок. Ти отримуватимеш достатньо грошей на продукти, кварплату, бензин та інші витрати, необхідні для твого виживання. Але не більше. Якщо ти не будеш підкорюватися порядку, я заберу твій час. Скільки часу? Скільки треба. А що я робитиму на вихідних? Ти сидітимеш і дивитимешся телевізор. Періодично ти виходитимеш на прогулянки, щоб підтримувати належну фізичну форму. Ти споживатимеш необхідні для виживання продукти і відпочиватимеш. Навіщо ти це робиш? Бо порядок має бути дотриманий. Чому? Це не має для тебе значення. Усе, що ти маєш робити, це підкорюватися порядку. І як довго я маю це робити? Порядок не має кінця. Хто ти? Я і є порядок. Я не міг нічого надрукувати. Контроль над руками повернувся, але я не мав нічого, що сказати. Моя голова була важкою, ніби її щойно вдарили твердим предметом. Під моєю сорочкою виступив піт. Коли я потягнув за комір, хвиля холоду пробігла по моїй спині. Я чекав у кабінеті лікаря, склавши руки на колінах, заплющивши очі і перебираючи в голові ланцюжки слів та речень, які я готувався йому сказати. Але жоден з варіантів не був ідеальним. Кожен з них зраджував фундаментальні закони логіки та здорового глузду. Лікар, худорлява жінка в круглих окулярах, зайшла і привіталася. «На що скаржитеся?» – спитала вона, дивлячись кудись ніби повз мене. Я зробив глибокий вдих. Це звучатиме дивно, але... Мій рот скривився, а слова перетворилися на бурмотіння. Схиливши голову набік, лікар чекала. Я намагався вимовити слова, але мій рот не слухався. Я знову втратив контроль. Моє тіло фальшиво закашлялося, а потім сказало: «Вибачте, насправді зі мною все добре. Вибачте, що змарнував ваш час, я мушу йти».
Моє тіло піднялося. Ні, подумав я, це не те, що я хотів сказати. Допоможіть мені, рятуйте, це не я. З усіх сил, які я тільки міг відкопати десь у глибині душі, я намагався говорити, кричати про допомогу. Але порядок взяв гору і вирішив покинути цей кабінет. Лікар щось запитала, але моє тіло зачинило двері, не дослухавши її, і ми покинули лікарню. Порядок повів мене на роботу. Чому? Чому ти це робиш? Кричав я у себе в голові. Він розслаблено посміхнувся, привітався з усіма моїми колегами. «Застряг у заторах», – сказав він, танцюючи в бік мого кабінету. «Хто ти в біса такий?» – кричав мій розум. «Поверни моє тіло. Негайно!» Ігноруючи мене, моє тіло провело цей день так само, як і попередній. Навіть незважаючи на мої внутрішні крики, на мій душевний плач, на мій потік принизливих образ і жорстоких погроз. Наприкінці дня, мабуть, задоволене своєю роботою, воно попрощалося із колегами, які ще лишалися на роботі, і пішло додому, щоб ще раз повторити той самий сценарій зі здоровою вечерею, телевізором і сном. Порядок не повернув мені контроль. Минув ще день, потім ще один. Токсична думка труїла мій розум. А що, як він більше ніколи не поверне мені тіло? Якби я міг плакати, я б плакав. Минали дні, година за годиною, хвилина за хвилиною, секунда за секундою. Це було нестерпно, не лише через моє ув'язнення, але й через біль від того, яким нудним було моє життя. Боже, моє життя нікчемне, подумав я після чергового циклу сидіння за комп'ютером на роботі, м'якої їжі та телевізора. Одноманітність моєї роботи і гнітючий стан мого життя вдарили по мені з повною силою. Моє тіло поверталося в порожню квартиру. На мене не чекало нічого, крім телевізора, за яким я сидів до нудоти. Моє життя не має сенсу, зрозумів я. Я не маю нічого, і ніхто ніколи не помітить, якщо я не повернуся у своє тіло. У цю мить краєм ока, боковим зором я помітив на буфеті фотографію сина у рамці. Вона подарувала мені краплю щастя у цьому океані страждання. Я прокинувся від почуття руху в моїй шиї. Я відкрив рот і видав довгий незв'язний звук. Чекайте. Цей звук видав я. Я повернув контроль. Викотившись із ліжка, я бігав туди-сюди по коридору, я скакав і кричав. Який же екстаз відчувати, як пальці на моїх ногах торкаються підлоги, відчувати власне волосся, дотик моїх губ на шкірі. Яке ж це було щастя. Я цілував свої руки, я тягнувся вгору, дихав і повторював. Я повернувся, я повернувся.
Я давно написав один електронний лист, який все не міг надіслати. Лист до мого сина, якого я не бачив 7 років. Його ростила моя колишня. Колись давним-давно вона переїхала в інший кінець країни, і я міг бачити його лише на канікулах. А коли йому виповнилося десь 20, він переїхав, і ми з ним розлучилися. Останній раз, коли я намагався з ним побачитися, він сказав мені не приїздити, бо якщо я приїду, то все одно його не побачу. Це було 7 років тому. Ми обмінювалися електронними листами на дні народження та свята, але більше за 7 років ми з ним не розмовляли. І сьогодні я відкрив цей лист, у якому питав, чи зможу я з ним побачитися. Я дивився на нього і навів мишку на кнопку «Надіслати». Якщо порядок назавжди опанує моїм тілом, то я більше ніколи його не побачу, подумав я. Зробивши глибокий вдих, я натиснув на кнопку. Сину знадобилося 2 дні, щоб відповісти, а коли я прочитав його відповідь, то мало не плакав від щастя. Він хотів мене побачити і розказав, як погано він почувався через те, що ми з ним так відчужилися. Він хотів почати спочатку, з позитивної ноти. Того вечора вдома за комп'ютером я почав бронювати квиток на літак. Але перш ніж я встиг це зробити, порядок знову заволодів моїми руками. Що ти плануєш? Я хочу побачити свого сина. Коли? Скоро. Може, цього місяця. Я хочу злітати до нього і зустрітися. Мені потрібна відпустка від роботи. Ні. Чому? Це порушуватиме порядок. І що? Якщо ти не підкорюватимешся, я заберу більше часу. Давай домовимося. Коли я повернуся, я буду підкорюватися порядку скільки захочеш. Просто дай мені побачити свого сина. Ні, заборонено. Ти маєш підкорюватися порядку. Чому ти робиш це зі мною? Підкорюйся порядку. Чому? Я дивився на монітор. Відповіді не було. Я бив по клавішам сильніше і сильніше, вводячи по літері слово «чому» знову і знову, але порядок мовчав. Сльози текли по моєму обличчю. Я намагався зрозуміти серйозність слів порядка. Заплющивши очі, я вишкірив зуби, стиснув кулаки і видав гортанний звук. У спалаху люті я вдарив кулаком по монітору.
Я закінчив усі приготування. О 20:47 мій син забиратиме мене з аеропорту. Запакований багаж чекав на мене у машині. Час їхати до літака. І весь цей час, поки я бронював квиток, збирав речі, викликав таксі, порядок жодного разу мені не заважав. Я досі мав повний контроль над своїм тілом, і це давало мені певний промінь надії. Можливо, йому стало мене шкода, і він передумав. Зрештою, якщо я буду щасливим, я підкорюватимуся йому, і він це розуміє. Я робитиму все, що він хоче, коли повернуся. Прибувши в аеропорт, я перевірив свої речі, дістав квиток і сів у залі очікування. Нічого не відбувалося. Я спостерігав, як персонал аеропорту готується до посадки пасажирів. Раптом вони оголосили посадку на мій літак. Я підійшов до входу. На моїх руках утворився шар поту, вони так тремтіли, що я випустив квиток із рук. Дівчина переді мною посміхнулася, підняла його з землі і привіталася. Вона просканувала мій квиток і повернула його. Здається, я подякував їй, але я у цьому не впевнений, бо мій розум почав розбиватися на шматки. «Відпусти мене, прошу, відпусти», – подумав я, спускаючись по тунелю до дверей літака. Стюардеса зустрічала мене широкою білосніжною посмішкою. Моє серце почало битися частіше. «Щасливого польоту!» – кивнула мені стюардеса. Я кивнув. «Знаєте, – сказало моє тіло, – я передумав. Стюардеса кинула на мене розгублений погляд. Якусь мить я й сам не розумів, що сталося, але потім моє тіло не слухалося. «Ні!» – закричав я, але слів не було, лише ледь помітне бурмотіння. Моя нога зупинилася на півкроці. Я відмовлявся підкорюватися. Я лечу до свого сина. Я сідаю в цей літак. Відпусти мене. Відпусти мене негайно. Порядок не піддавався. Я стояв однією ногою в літаці. Персонал почав запитувати, чи я в порядку, але у відповідь з моїх вуст звучали лише спотворені слова та тихі стогони. Випнуті очі, напружені м'язи, було відчуття, ніби мене розривало навпіл. Персонал літака викликав охорону. Якби лише хтось, хто-небудь мене врятував. «Рятуйте!» – слабко вимовив я. Сльози просочувалися з куточків моїх очей, коли я подумав про сина, бо я знав, що більше не зможу боротися. Порядок був надто сильним. Безсилий, я здався.
Це було рік тому. Вчора пекло, у якому я прожив весь цей час, нарешті закінчилося. Коли я прокинувся, я мимоволі повернувся на бік і оглянув свою кімнату. Дивлячись, як мої пальці стискаються в кулак з моєї власної волі, я плакав. Згорнувшись у клубок під ковдрою, я провів руками по руках, ногах і грудях, схлипуючи і завиваючи. Хитаючись, я змахнув ногами з ліжка і торкнувся підлоги. На першому ж кроці я впав, заплутавшись у власних кінцівках. Я зміг піднятися і, тримаючи руку на стіні, я ходив коридорами своєї квартири, заново звикаючи орієнтуватися в реальності. Відновивши рівновагу, я кинувся на вулицю. Відчуваючи м'який лоскіт вітру на своїй шкірі, я заплющив очі і насолоджувався цим відчуттям чистої свободи. Моє обличчя не могло вирішити, посміхнутися йому чи заридати. З мене почали вириватися поштовхи сміху. Стоячи на колінах, я провів руками по траві і витягнув тіло. Через деякий час я стиснув клаптики трави у кулаках, нахилився і опустив голову. «Я підкорятимуся порядку», – сказав я. Я повторював ці слова, перериваючись на ридання, аж доки сльози не перестали литися з моїх спорожнілих очей. Повз мене проходила жінка. Як би мені не хотілося фізичного контакту, я втримався і змусив себе не підбігати і не обіймати її. День у день протягом цілого року я спостерігав за нескінченною нудотою свого життя. Я не міг говорити, рухатися, відчувати. Той факт, що я взагалі зберіг у собі якусь подобу здорового глузду, сам по собі є просто дивом. Весь час протягом мого ув'язнення ця одноманітність душила мій розум. Я почувався німим. Кожен кубічний сантиметр моєї голови був набитий застарілими думками. Порядок жодного разу не бачився і не зв'язувався з сином. Його образ, який стоїть в аеропорту і чекає, поки я вийду з літака, не покидав моїх думок. Імовірно, він більше ніколи зі мною не розмовлятиме. Імовірно, я більше ніколи його не побачу. Порядок цього не дозволить. Тепер у мене більше нічого немає. Сьогодні вранці я повернувся в бункер і, сидячи за своїм столом, обдумував усе, що сталося, і розмірковував про решту свого життя. У моїй голові запанувала небезпечна ідея. Я покликав до себе Алісу. Вона привіталася і зачинила за собою двері. Я запросив її сісти і подивився їй в очі з максимальною серйозністю. Я тобі зараз дещо розповім. Це може звучати дуже дивно, але обіцяй дослухати до кінця і залишити це між нами, добре?
Запанувала тиша, і її обличчя змінилося з привітного на безвиразне. Я вирішив продовжити. Зі мною щось відбувається. Щось, чого я не можу пояснити. Я боюся, що можу померти просто через те, що кажу тобі це. Хвиля нудоти пройшла через моє тіло. Останній рік моє тіло було одержиме. Щось, що називає себе порядок, оволоділо мною і керувало моїми рухами. Чому порядок дозволяє мені казати це їй? Я шукав розуміння в обличчі Аліси, але його там не було. Вона продовжувала дивитися крізь мене, ніби мене тут взагалі не було. Я відчуваю, що дуже скоро втрачу розум, але перш ніж це станеться, я хочу розповісти про це комусь, будь-кому. Можеш мені не вірити, це не має значення. Я буду покараним за це, можливо, на решту свого життя, але принаймні ти знатимеш, принаймні хтось це знатиме. Обличчя Аліси лишалося безпристрасним. Ти мені віриш? Ти помічала щось дивне в моїй поведінці цього року? Тиша. Будь ласка, скажи щось. Дріж пройшов по моїй спині і сколихнув усе тіло. Аліса підвелася зі стільця, повернулася і пішла до дверей. Я привстав. Ти мені віриш? Тобі взагалі немає що сказати? Аліса відчинила двері, повернула голову до мене і тихо сказала: «Підкорюйся порядку». Вона зачинила за собою двері.